Всім привіт! Мене звати Іра, і сьогодні я хочу поділитися з вами своїми так званими лайфхаками, як я доглядаю за своїм волоссям, як підтримувати своє волосся в гарному стані, щоб воно виглядало здоровим, красивим, пишним. Пишним ні. Почнемо. Почати я хочу з того, що у кожного, звичайно, різний тип волосся, у когось пряме, у когось кучеряве, в когось густе, в когось не дуже густе, в когось тоненькі волоски, в когось грубі волоски. Так от, я, напевно, не відкрию вам Америку і не скажу, як мати густе, пишне волосся, тому що мене нагородила боженька таким волоссям. Навпаки, я все життя робила так, щоб воно було прилизане, щоб воно не стирчало, не було пишне, просто гробила своє волосся як могла. Отаке волосся, як зараз, це в мене від природи. Я з ним практично нічого не робила, там вирівняла ці маленькі волосочки, baby hair, і все. Давайте вже почнемо говорити про мої такі лайфхаки, якими я користуюся практично все життя. І думаю, це допомогло мені підтримати, підтримувати моє волосся в такому стані, в якому воно зараз є. Ну, почнемо з того, що я мию волосся раз на десь п'ять днів. Хтось, напевно, думає, боже, як? Я мию кожен день. У мене не жирніє волосся. Чому в мене так довго не жирніє волосся? Я думаю, це через те, як іменно я мию голову. Перше, це те, що я мию в дуже-дуже теплій, можна сказати, гарячій воді. Звичайно, ви не опікали собі голову тою водою, вам було комфортно. Чому я мию в гарячій воді? Хтось скаже, що я пересушую шкіру, але, блін, жир розкладається тільки в гарячій воді. Ваше волосся жирне, якщо ви помиєте холодною водою, ваш жир нікуди не дінеться з голови, ви просто не вимиваєте все, що у вас там в голові. І, і у вас швидко жирніє голова, а насправді ви просто не помили те, що лишилося ще з минулого разу. Намилюю я голову завжди два рази. Чому два рази? Тому що перший раз, коли ми намилюємо своє волосся, вимивається весь бруд, пилюка, все, що у вас в волоссі залишилося після днів, коли ви походили на вулиці. А другий раз це вже коли шампунь віддає якісь свої корисні. І хочу сказати, що я так вимиваю своє волосся, що воно ж скрипить, рипить, як, знаєте, коли тарілку помиєш і так її треш, і воно скрипить. От так у мене волосся скрипить. Також контрастний душ корисний не тільки для нашого тіла, для нашої шкіри, а й для нашого волосся. Мию я волосся, так як я сказала, в гарячій воді, але після того, як я вже вимила шампунь, я роблю душ для свого волосся холодною водою. І коли я наношу бальзам, вже бальзам я змиваю холодною водою, і так званий контрастний душ виходить для мого волосся. Після того, як ми помиємо голову, кожен надіває рушник на своє волосся, і часто дівчата ходять по півгодини, по годині в тих рушниках, і це величезна помилка, тому що В рушнику волосся, в принципі, вже віддає цю вологу, вода випарюється з волосся, і у вас робиться реально як баня волосся. І шкіра запарюється, шкіра сушиться. Рушник треба носити не більше десяти хвилин після того, як ви помили голову, після того, як ви його наділи. Так само, в принципі, ні для кого не секрет, якщо я скажу, що не можна терти волосся рушником. Треба просто легенько промокнути, тоді його замотати, або навпаки, якщо вже розмотуєте, ще труть, труть рушником волосся, не знаю на що, треба просто легенько промокнути і все. Так само супер лайфхак, ніхто про це, про це не знає, це те, що не бажано використовувати фен, плойки, бла-бла-бла. Ну, в принципі, це всі такі лайфхаки чи просто речі, якими я користуюсь в догляді за своїм волоссям. І ще одне, що я хотіла зробити, це показати свої продукти для волосся. Перше, це фарба для волосся, яку я використовую, це L'Oreal Casting Cream Gloss, краска уход без аміака. В принципі, я цією фарбою задоволена, я вже кілька разів нею фарбувала. Через що я її взяла? Через те, що вона без аміаку, я не хотіла псувати своє волосся. Мені подобається, як воно виглядає на мені. Мені цей колір пасує, у мене колір триста двадцять третій, чорний шоколад. триста двадцять третій, чорний шоколад. Ну і от, в принципі, вона нічого поганого з моїм волоссям не зробила. Я навіть можу сказати, мені більше подобається структура мого волосся після того, як я почала фарбувати. Наступний продукт – це шампунь Wella. А зараз в мене для фарбованого волосся. Я користуюсь шампунями Wella, напевно, вже років, ну так, щоб не збрехати, ну шість точно. Я, в принципі, використовую різні, там і для гладкості волосся, для різні. Єдине, що я не використовую для об'єму, тому що, ну, come on, мені не треба об'єм. Так само я колись користувалася бальзамом від Wella, але я попробувала таку маску. Маска і бальзам для волосся два в одному від Доктор Санте. Здається, це українська фірма. Це йде як маска, але, в принципі, воно працює як бальзам, тому що її треба тримати одну хвилину. Тут вона з протеїном, шовка, кератином, цвіта, ну, теж для фарбованого волосся. За такі гроші, і плюс це Україна робить, ну, досить такий класний результат. І останнє, я тільки недавно купила собі марокканська арганова сироватка з Moroccan Oil. Пшикаєш один раз на руку, наносиш на вогке волосся. Тяжко мені сказати, як вона саме діє на моє волосся, тому що я, в принципі, не дуже то й розпробувала. Я купила це для того, щоб волосся трималося трошки більше купи, а не розліталося завжди і було таке неслухняне, бо насправді в мене дуже неслухняне волосся. Дякую вам за перегляд, дякую, що завітали на мій канал. Побачимося дуже скоро. Всім па-па! Намахала. Ой, зроблю заповільнено, як красиво буде, боже.